Так, діти, скажіть, що ми зараз будемо з вами готувати?
Салат.
Салат. Ми його різати ножиками не будемо, бо ми ще які діти? Маленькі. Ми будемо що робити? Щипати. Що ми взяли для салату, дітки? Що це? Оце. Оце, дітки. Думайте, тільки що казала. Ну, що? О, кріп. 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 Ручки опустили. Так. Петрушка, не кричи. Петрушка. Цибулька. Так, зараз я кожному з вас даю по шматочку, і ми надриваємо по маленькому шматочку і кидаємо у тарілочки. Зрозуміли? Так, тобі кріп бери, ти петрушечку бери, а вам цибулька. По пірячку. Зараз всім роздаю, дітки. І будемо щипаємо в тарілочку по маленькому шматочку. Так. Так. Щипаємо по маленькому шматочку і тобі зараз даю. На, держи. Так, і вам зараз роздаю. Держи, держи. І тобі. Так. І тобі, Настя, всім зараз даю. Так, на, Вова. Підходь, Настя. О, туди йди, Настя, до Ілюші. До Ілюші, йди на ту сторону. Пішли, там місце є, пішли. Так, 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 так. Так, хто гарно працює, той буде гарно їсти. Держи. Так, бери, бери. Так, бери. Так, тобі петрушечку. Тобі укропчик. Щипай, вона в салаті буде вся однакова. Ця цибулька гарна, на, Сонечка, бери. Так, Насті цибульку, держи, Настя, цибульку. Так, щипаємо, дітки, по маленьких шматочках. Он як хлопчики вправно готують салат. Бачите, вже повна тарілка салату. Ні ложки нам поки що не треба. Катя, на тобі. Теж будеш щипати. Щипай.
Давайте делать.
Так, давайте, дівчатка. Бачите, Влада каже, давайте, дівчатка, працюйте. По маленькому шматочку щипаємо.
Я уже закінчив свою роботу.
Так. Хлопчики вже зробили? Так, все, все. А ну давайте.
Я вже.
Молодці. Молодці. Так, хлопчики, що ми тепер додаємо до салату? Сіль. На, Ілюша, набирай сіль.
Я уже.
Трошечки.
Я уже.
Трошечки.
Я
Сип. Сип. Так, так. Тепер що беремо?
Людмила Михайлівна, доброго дня.
Да.
А Максим?
Можете забирати, забирайте.
Да, він сьогодні не жалувався?
Жалувався.
Жалувався.
А потім переставте. Так, олія. Так. Максим, будь ласка, олію набирай.
Я хотів.
І ти набереш, Максим трошки набере, і Саша теж хоче.
Я вже зробив.
Зараз, дівчатка.
Я хочу.
Так, і Саші давайте теж.
Я зробив.
Саша набирає олію.
А куди мені? Я теж
Так. Так, а що у вас тут, дівчатка? Ой, повна тарілка салату, молодці.
Тільки мене.
Ні, це не треба, корінчики нам не треба.
Да.
Так, сипте сіль, трішечки, Яна, трішечки солі. Так, хлопчики, все?
А мені.
Молодці. Зараз будемо ще додавати інше щось. Це дівчатка додають. Соня, додай олійки трішки.
Та я.
Зараз і вам зараз. Так, будь ласка.
А потім що?
Ще що додаємо, хлопчики? Що це таке?
А я.
О!
Тебе я.
Оцет! Я казала, оцет! На.
А мені.
Скільки оцту даємо?
Капельку, я те.
Капельку давай, краплинку.
Я те.
Так. Молодець, все. Ложіть.